Марка Great Wall була однією з перших серед китайських виробників, що з'явилась в Україні. І довгий час вона асоціювалась у покупців виключно з позашляховиками, кросоверами та пікапами. Але часи змінюються, і тепер під цим брендом випускаються і звичайні легкові моделі, такі, наприклад, як седан Voleex C30. На тлі шести моделей позашляхового толку лінійка легкових автомобілів у Great Wall, що йде на ринок під суббрендом Voleex, поки що не сильно велика. На українському ринку в асортименті три машини: компактний хетчбек C10, середньорозмірний седан C50 і, власне, C30, з якого і почалася робота в новому для марки напрямку. По суті, цей седан – чистий гольф-клас, довжина близько 4,5 метрів, ширина на рівні 1,70 м, а колісна база досягає 261 см. Ні відняти, ні додати. Конструктивно Voleex C30 також виконаний за усіма законами жанру. Несучий кузов, незалежна передня підвіска зі стійками Макферсона і стабілізатором поперечної стійкості, а ззаду проста і доступна напівбалка. Нічого революційного, але саме така схема оптимальна по співвідношенню ціни, якості і широкого діапазону настройок. При бажанні автомобіль подібної конструкції можна наділити практично будь-яким характером. Не стали експериментувати китайці із дизайном свого дебютанта. C30 вийшов витриманим, в хорошому сенсі слова, класичним. При цьому назвати його застарілим або консервативним язик не повернеться, адже в ньому можна знайти чимало і модних рис. На зразок підштампувань на бортах, великих косих фар і підкреслених вигинами задніх ліхтарів. Без надмірностей, але цілком сучасно і навіть солідно. До речі, хрому, яким так захоплюються багато виробників з Піднебесної, тут небагато, тільки на решітці радіатора і молдинг на кришці багажника. Подібна скромність дійсно прикрашає. Салон теж витриманий в спокійному класичному стилі, без дивацтв, характерних для багатьох автомобілів інших китайських виробників. Матеріали, звичайно, недорогі, зате місця вистачає на обох рядах сидінь. Місця насправді вистачає. Четверо так взагалі розсядуться без особливих проблем. В такому випадку стане в нагоді і широкий центральний відкидний підлокітник на задньому дивані. А потіснившись всередині, поміститься і 5 чоловік. Зручність також на рівні. Наприклад, водійське крісло регулюється у шести напрямках. Багажник чималенький, його обсяг становить 510 літрів, що можна вважати одним з кращих показників у своєму класі. Хоча при бажанні і його можна збільшити приблизно вдвічі, склавши по частинах спинку заднього дивана. Але хоча подібна практичність високо цінується покупцями компактних бюджетних седанів, Ледь не важливіше в даному випадку інше наповнення кузова, його оснащення. І Great Wall повною мірою виправдовує очікування від китайського автомобіля. У Voleex C30 комплектації щедрі. Навіть в найпростішому пакеті комфорт є пара подушок безпеки, АБС з розподілом гальмівних зусиль, кріплення для дитячих сидінь, іммобілайзер, центральний замок з дистанційним управлінням, гідропідсилювач, кондиціонер, обігрів заднього скла, аудіосистема з USB, електроприводи стекол і дзеркал. Для комфортного переміщення з точки А в точку Б вистачить поза очі. Хоча, звичайно, є й більш цікаві варіанти з додатковим оснащенням у вигляді клімат-контролю, підігріву передніх сидінь, мультимедійної системи з DVD і сенсорним дисплеєм на місці полички над центральною консолю, парктроніка, шкіряної обробки сидінь і багатофункціонального керма, протитуманних фар і легкосплавних дисків. Непогано для бюджетника, дешевше 130 тисяч гривень. Чи не так?
А ось у виборі моторів у Voleex C30 варіантів немає. Він комплектується єдино можливим 1,5-літровим бензиновим двигуном. І його арсенал у 105 сил і 138 Нм можна визнати оптимальним. З ними він і в міру динамічний, і в міру економічний.
Звичайно, щоб автомобіль масою близько 1200 кг не відставав у міському потоці, потрібно не лінуватися працювати важелем п'ятиступінчастої механіки. Тільки у такому випадку покладена сотня за обіцяні 10 з невеликим секунд буде реальною. Максималка тут, до речі, досягає 170 км на годину. Ну а якщо з педалю газа працювати акуратно, то й витрата палива у двигуна, що відповідає нормам токсичності Євро 4, буде не так вже й далека від декларованих 7 літрів на 100 км. Ліньки постійно самому дбати про зміну передач, є й альтернатива у вигляді варіатора. Така трансмісія – безпрограшний варіант для тих, хто не любить метушитися, а у поведінці автомобіля понад усе цінує плавність і комфорт. Втім, останнє справедливо не тільки для зв'язки двигуна і коробки передач, м'якість характерна і для підвіски Voleex C30. Його творці чудово розуміли, на ринках яких країн буде продаватися даний седан. А тому замість роботи по відточуванню хороших манер на ідеальному асфальті, куди більше уваги приділили поведінці автомобіля на розбитій дорозі. Ця машина спокійно переварює і бруківку, і заміську доріжку з вибоїнами, і розкатану ґрунтівку. А з урахуванням значного для легковика кліренсу на рівні 15,5 см, дає про себе знати спорідненість з кросоверами Great Wall, це дозволяє їздити, не звертаючи увагу на якість дорожнього полотна. Звичайно, в поворотах крени з таким налаштуванням шасі великі, а точність керування не найвища, але навряд чи це недолік в даному випадку. Зате гальма непогані, дискові на всіх колесах.
І як підсумок можна сказати, проба пера в новому сегменті для марки Great Wall вдалася. І нехай седан Voleex C30 не може чимось здивувати, проте з урахуванням по-китайськи привабливої ціни і гарантії у 7 років йому під силу підкорити багатьох покупців.
Ви зацікавились седаном Great Wall Voleex C30? Тоді вам потрібно приїхати до автосалону офіційного дилера цієї китайської марки, компанії «Богдан Авто Харків». За адресою проспект Московський, 273К, біля станції метро Масельського, вам завжди допоможуть з вибором автомобіля.